Виконуємо номер триста сорок чотири із підручника Алгебра сім та номер тринадцять крапка тринадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте добуток у вигляді степеня. І шість завдань. Приступаємо до виконання. Щоб помножити степені з однаковими основами, основу залишаємо тією самою, а показники степенів додаємо. Маємо мінус сім, три додати чотири – сім, да ще один – вісім, мінус сім у восьмому степені. Основу залишаємо, показники додаємо. один додати п'ять – це буде шість, шість додати одинадцять буде сімнадцять. Маємо а у сімнадцятому степені. один додати один – два, три, три додати дев'ять, маємо дванадцять, b в дванадцятому степені. Основу залишаємо без змін, показники додаємо три додати дванадцять буде п'ятнадцять. Основу залишаємо без змін, показники додаємо сім додати п'ять – дванадцять і дванадцять додати дев'ять – двадцять один. Маємо чотирнадцять у двадцять першому степені. Тут у нас основи різні. Подамо три цілих одну третю у вигляді неправильного дробу. Це будемо мати десять третіх. Тепер основи однакові. Можемо використовувати наше правило. Записали нашу основу, показники додаємо п'ять додати чотири буде дев'ять. І тепер подамо у вигляді мішаного числа три цілих одна третя у дев'ятому степені. Номер триста сорок чотири із підручника Алгебра сім та тринадцять крапка тринадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.